Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, любі хлопчики та дівчатка! Вітаю і вас, шановні дорослі! Радий знову зустрітися з вами. Так. Хто ж це до мене телефонує? Так. Алло, алло. Так, доброго дня. Звісно, Добрячок, слухаю. А вже ж не проти. Приходьте. Так, чекатиму, чекатиму. Бувайте, до зустрічі. Друзі, мені щойно зателефонували мої добрі знайомі і запросили взяти участь у одній цікавій і дуже давній грі. Що за гра? Ви одразу ж вгадаєте, якщо я вам скажу, що у цю гру без м'яча не зіграєш. Ну що, здогадалися? Та звісно, це ж футбол. Мова сьогодні у нас піде саме про футбол. Отож, не гаятиму час, потрібно тренуватися. Так, ось мій м'ячик футбольний.
Привіт, Добрячку.
Привіт, друзі!
Привіт, привіт, хлопці. А я, до речі, тут вирішив трішки потренуватися.
А ну, дай я спробую.
І я хочу.
Ну, хлопці, це можливо, тільки тут місця замаловато, потрібно дещо тут прибрати. Я зараз відсуну стільця. Давайте перенесемо столика ось сюди, ось так. Так, Альоша, виходь, будь ласка, звідти. О, і тепер у нас трохи більше місця. А де ж наш м'яч подівся?
Вот.
О, беріть м'яча і тренуємося. Ану, спробуй ще йти. О, так. Оп.
Так. О, ми ще тут зараз нам хатку мою розвалимо. Так. Ну що, хлопці, ви не потомилися?
Та
Трошки.
Ну, тоді давайте ставимо все на свої місця. Допоможіть мені столика поставити. Так, ставимо. Ось. Підсовуємо стільці. І я вам, поки будемо перепочивати, розповім дещо цікавеньке про футбол. Ох, і цікава і захоплююча це гра, оцей футбол. Так вже його полюбляю.
це цікаво знати.
Футбол – це надзвичайна гра, що має давню історію. Ніхто не знає, де ж вперше почали грати у футбол, тобто бити м'яч ногами. Хоча, згідно китайської легенди, футбол винайшов жовтий імператор Хуанді іще близько, уявіть собі, близько 5000 років тому. Тому недарма цю країну називають батьківщиною футболу. Окрім Китаю, у футбол грали здавна в Єгипті, Японії, Греції, Римі, Франції, ну і в інших країнах. Перші офіційні правила для гри у футбол були прийняті в Англії 8 грудня 1963 року. Саме з цієї дати ведеться відлік офіційної гри у футбол. І цей день вважається днем народження футболу. Сама назва цього виду спорту походить з англійської мови. Фут означає нога, а бол, звісно ж, м'яч. Тобто м'яч ногою. До речі, в який саме футбол ми плануємо з вами грати?
Що це в тебе за дивне запитання?
Футбол що, різний буває?
А вже ж, буває різним. Існує безліч різновидів футболу. Пляжний футбол, який грається на пісочку на узбережжі моря чи на березі річки. Існує футзал, тобто футбол, який грають в залі на спеціальному покритті. А ще дворовий футбол.
Це ще один різновид цієї гри. Грається на будь-якому покритті, на полях будь-якого розміру, будь-якою кількістю людей. А ось болотяний футбол грається на болоті. Уявіть собі, навіть такий є. Футбольний фрістайл полягає у виконанні всіляких хитрощів і трюків.
Поміркуймо.
Як відомо, в футбол грають спеціальним футбольним м'ячем. Отож, зараз я пропоную вам поміркувати і сказати, зі скількох чорних і скількох білих частинок складається футбольний м'яч.
10 білих.
20 чорних.
А ви, друзі, як думаєте ви? Насправді футбольний м'яч складається з 32 частинок, 12 чорних п'ятикутників і 20 білих шестикутників.
А моя мама каже, що ця гра не корисна.
Так, і моя мама каже.
А що ж, цікаво, лікар не болить нам скаже, корисна ця гра чи ні?
Вітаю вас, любі друзі! Зичу вам, як завжди, міцного здоров'я, сили і бадьорості.
Привіт, лікарю.
Чи ви чули про футбол?
Не тільки чув, а ще й сам дуже полюбляю грати у футбол.
А чи корисна ця гра?
Ще й яка!
А мама каже, що ні.
Ви мамі скажіть, що вчені університету Копенгагена провели дослідження, в результаті якого дізналися, що футбол – це надзвичайна гра.
Чим вона надзвичайна?
Завдяки цій грі істотно знижується ризик перелому кісток при падінні. Згідно з результатами експерименту, регулярні заняття футболом зміцнюють м'язи і ваші кістки.
Бачите?
Окрім того, під час гри у футбол організм починає споживати більше кисню, а це впливає добре практично на всі органи вашого організму, а особливо впливає на нервову систему та серцево-судинну. Ця гра допоможе вам розвити гарну швидкість та витривалість.
Все мамі розкажу.
Дякую, дякую вам, лікарю.
Будь ласка, грайте у футбол з розумом і будьте здорові!
Фізкульт хвилинка.
Нумо, друзі, часу не гаймо. Фізкульт хвилинку розпочинаймо. Найперша вправа – на місці крокуйте. Старайтеся, друзі, не байдикуйте. Крок за кроком вище ноги. Отака у нас дорога. А тепер разом з підскоком, лівим боком, правим боком. Руки вгору підніміть, потягніться, опустіть. Ще разочок підніміть, знов донизу опустіть. Нахилились вліво, вправо, повторили ще раз вправу. Докладаємо старання, дружно робим присідання. Раз, два, три, чотири, п'ять, гучно оплески звучать.
Маленька сходинка.
В цілому світі є двоє людей, що найрідніші тобі. Бог і дарує для кожного з нас благословення в житті. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Їхні поради і їхні слова в серці своєму тримай. Мудрість батьківську і їхню любов скарбом найбільшим вважай. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай.
Люби, не ображай. Шану належну батькам віддавай, а в подарунок тобі Бог обіцяє земного життя довгі радісні дні. Шануй, бережи, мамо і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай, шануй, бережи. Мамо і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай.
А я, друзі, пропоную зараз вам одне заняття.
І що ж це за заняття таке?
Це заняття навпаки.
Як це?
А давайте разом з вами спробуємо скласти загадку про футбол.
Загадка для малят.
Ми самі складатимемо загадку?
А що тут такого дивного? Давайте я почну, а ви продовжите. Ну ось, наприклад, так, наприклад. О, давайте ось так почнемо. По траві м'яч швидко скаче.
Б'ють його ногою.
Тільки він не плаче.
І чекають всі ту мить, коли м'яч...
У ворота залетить.
У рота залетить.
От бачите, які ви молодці! У ворота залетить, ура! Дивіться, як гарно в нас вийшло.
А давайте дамо таке завдання глядачам.
Давайте, гарна ідея. Друзі, спробуйте і ви скласти загадки про футбол, про м'яч, про футбольні ворота, наприклад, або ж навіть про воротаря. А ваші загадки надсилайте нам на адресу, яку бачите на екранах. А ми вам, друзі, подаруємо чудові сувеніри поробки.
Може, вже підемо грати у футбол?
Звісно ж, ходімо, друзі. Але спочатку давайте попрощаємося з нашими глядачами. До побачення вам, дорогесенькі! До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
І, до речі, не витрачайте часу, мерщій ідіть також в футбол грати. І вдалих вам голів!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.